Привіт, сьогодні буду складати ем, літачок. Е, Знизу прикріпляємо до крил отаку двойну штуку. Я, не, я просто, і вибачайте, що я кожне відео говорю штуку, штуку. Я просто не можу, е, ну, не можу сказати, як воно по-іншому називається. Не можу придумати. І потім ем, крило так само, все, у нас повинно так получитися. Все так. Тут чуть-чуть переробити, я чуть-чуть неправильно зробив. Вибачайте. І ще, будь ласка, вибачте, що в мене відео так інколи довго йде. Це із-за того, що я забуваю просто цей говорити. Ну, не говорити, а довго складаю. Отак у нас повинно получитися. Потім отак от робимо. Отак от у нас повинно получитися. Далі ставимо оцю чорну платформочку. Так вона виглядає. Посередині. Ай-яй-яй. Ну, коротше. Ну, тут воно у нас відпало, звісно. По боках ставимо отакі, типу, зубчики. І потім доставляємо оце. Типу, щоб можна було стояти водію. І потім ставимо людей. Ну, коротше, людей я ставити не можу. Получився у нас сьогодні отакий літачок. На цьому всім пока!